Отже, для вибухівки нам треба пластикову пляшку, трубку, скотч, карбіт, воду. А це точно спрацює. Якби ти не спав на парах Криницького, то знав би. А діючою речовиною візьмемо землю. Вона під час вибуху з'єднається з водою і вони з ніг до голови будуть багні. Ну, і кімнати їх не Геніально. Так, треба знайти всі компоненти. Толік, намотиш нам вихід з академії. Це дуже палібно. Тільки нам чотири. Ей, Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин, добрі діти з небагатих родин. впевнена, що він наші телефоном не просто Ні, він посварився з колом, який в СБУ. Ну що, є якісь думки чи пропозиції? Ну, я його знаю не так добре, як ти може, мені почнемо з тебе. Ну, ок. Жінки в його оточенні зустрічаються тільки на роботі. Як щодо математички, вона по віку не сьогодні, підходить. Мій батько, звичайно ж, не подарунок, але я йому такого не бажаю. Ну, як скажеш, я ж його mm -hmm. смаків не знаю. А може, Нергій з у нас з бухгалтерії? Я не знаю, що мене більше лякає. Її моноброва чи вуса. Mm. <різь> ну, Тоді я не знаю. Інші або заміжні, або не підходять по віку. Це нереально. Точно. Треба шукати не в реальному світі, а в віртуальному. Створимо йому у додатку для знайомств і знайдемо йому єдину авто. Та й він точно не захоче реєструватися. Смачного. А йому й не треба. Я все зроблю сам. У мене дві новини. Гарна і не дуже. Ну, не тягни вола за рога. Що він вмер? Якщо ви працює пацієнта, то я його висушив і він знову працює. О, що, яка рада, Господи. Ви навіть не уявляєте. В мене тут робота останніх двох тижнів. А, Чекайте, яка погана новина? Якраз останнє збереження відновити неможливо. Ах. Мені що тепер знову до ранку переписувати усі ці таблиці? Не знаю. Може й так. На майбутнє тримайте його подалі від води. Це не я. А хто? Я не знаю, але щось знаю, я просто приб'ю. Вибачте. Блін, Петя, я ж тобі казав, що гіпермаркет на слідуючій зупинці. Ну, навігатор заглючив, що я зроблю? Давай десь в іншому місці купимо. Точно, купимо все продуктовому для бомби. І фасольку, і кукурузку, і бобові купимо. Старчики не засміють. Так, все, заваліться. Он тут, неподалік заправка, є в вог. Все, там є все, що нам треба. Толік, пішли. Да давайте на все кассы станут, потому что время не терять. Да, давайте Ну, вдруг Маричка придет сюрприз делать, а меня нема. Иванченко, шнурок. Маричка? Толик? А что ты тут делаешь? Це є твій сюрприз. Який сюрприз. Чуєш? Ти, юнга, Може, не будеш з Може підеш звідси. А ти ротяку свою завали, чорт. Я не з тобою розмовляю. перебор. Що сказав? Мене чортом назвав? Ні-ні ні ніяких чортів, хлопці, ніяких чортів. Це друг просто перегрівся на сонці. Тебе взагалі ніхто не питав, поняв? Я б такими словами не А то що? Знаєш, я обіцяв мамі більше не бити людей, але за бидло нічого не казав. Толік, не треба, я тебе добре. – Сонечко, не хвилюйся, тобі толік нолі. І його пацани, як хрубаки. як почну, так розбіжати. Назад. Назад спокійно. Беру цього козла козана, себе. Беру так, що справа. Я всіх порву. Привіт. Я не можу сьогодні піти з тобою в театр. Можу тоді попросити організаторів, щоб перенесли виставу. У мене форс-мажор з комп'ютером. Так що буду працювати до ранку. Думаю, що артисти поставляться із розумінням. На коли тобі зручно. Я дуже ціную твоє почуття гумору, але мені зараз не до сміху, правда. Що сталося? Та я сама не знаю. Я прийшла, а мій комп'ютер в калюжі води. І я навіть не знаю і не уявляю, звідки ця вода взялась. А я уявляю. Бо звідки там взятися, якщо це не тих, це, це хтось інший зробив. Ну, і хто б це міг зробити. А ти подумай, хто здати на таку диверсію і хоче тебе підсидіти. Ну не перебільшуй. Все. Вибач, я маю працювати. Родина, а начальник факультета, якому треба за одну добу підготувати навчальний план на наступний рік. Знаєш, якби я був начфах, якби я був начфах, якби я був на Остань, чувак а то ми тебе на ланцюги посадимо. Що ж, а може ми посадимо? Ну давай, пробуй. Ви ну, пішли вон, а сюди себе вас не бачив! Быстро! Куза! Що ви тут робите? Рятуємо ваші дупи. Ні, ну я маю на увазі Дякую. Дякуйте Богу і карбюратору Саныча, який закипів в потрібному місці в потрібний час. Та розслабтеся, ну що? Геть, наваляв би їм, так? Да? Засіб від жиру відпад. Зразу видно, хто в академії все контролює. Це реально круто. А це хто? Це карницький. <рес> слухайте, ну навіть шкода, що ми розігнали того поту і не дали вашому плану здійснитися. Mm. Я вже уявляю, як воно ну, взривається і розносить землю по всій нашій групі. <рес> ну я, якщо чесно, ну не очікував, що ви нам допоможете. Чого? Того, що ви цілий день над нами знущаєтесь, то землі насипати, то брудом обмастити. Це першачки пішли. тугі. <рес> слухайте, те, що ми все розкидали землею, це посвячення. Mm. Це відбувається з усіма першаками в останню п'ятницю жовтня. Щоб ви завжди пам'ятали рідну землю і захищали її кордони. А, то на це не треба було ображатись. Mm -hmm. І мститися теж. Але план шикарний. No, але все одно я не розумію, що ви за нас спряглись. Ми ж вам рюкзаки засрали. Ну, ми ж усі прикордонники. Ми як одна велика родина. Mm -hmm. І навіть якщо ми сваримося, то все одно проти чужаків ми один з одного до кінця. Але це красення, не ховайте. Через рік нових першаків посвятиш. <ріст> І нас не забути покликати. <ріст> так. то буде ще кебаб-ходок? Петруха, куди тобі? Ти вже треба А Де мені не рахуй. Я стрес пережив, мені треба заїсти. <ріст> Толік, ну ти в мене настоящий герой. Я ні на секунду в тобі не сумнівалася. Ти що, обідався? Подумаєш, зустріла старого знайомого. Між нами нічого немає не сумнівайся. Мені сильно цікаво. Зай! Перестань, добре. Ох, з ким не буває. Візьми мені краще якоїсь лабалкоголки. Знач, поки я вчусь в академії раді нашого общого будуща, ти кажеш, що ти у подруга, а сама лишешся з якимось бидлом усіх ну, ну З ким не буває. Ну, ти ж... Це все міжна. Я більше не хочу це бачити. Толік, ми сьогодні усі Но Я зроблю вид, що я нічого не почула. Якщо нічого не почула, я повторюю. Я більше не хочу тебе бачити. Ну и дурак, ти же локти тобі кусать будеш. І це я тебе кинула, ясно тобі. Камери відеоспостереження поки не у всіх кабінетах встановлені. Але це питання часу. Якщо побачиш щось цікаве, дай мені знати. Сумніваю, що щось цікаве буде. Я з тобою не радився. Це наказ, виконуй. Так. Чому не по формі? Е, розумієте, я не вчуся в вашій академії. В мене тут подружка вчиться. І коли я взнала, що тут такий викладач теж захотіла поступити, які потрібно екзамени здати, тести. Як ви потрапили до академії? М? Ви дуже неуважний. Кажу, подружка тут вчиться. Ми з нею дуже схожі. Я черговий сьогодні дуже неуважний. Я і Неса. Або можна Несі. Це як Месі, тільки через Н. Це займи не треба. Ви повинні негайно покинути академію. Швидко. Не будь такий скучний. У нас з тобою в додатку співпала пара, я тобі написала, але ти не відповів. Любиш, щоб дівчата діяли першими. Чекайте, яка пара? Зараз перерва. Це якісь непорозуміння. Страшно, ми швидко порозумілися. Припиніть. Припиніть да. негайно. Ну, краще поясніть, що тут відбувається. М? Чого тут сам стоїш, як вовк Одинак? Тому що я тепер такий. Підруга, ти був правий щод. Начот... Марічка зря я парився, правда. Я думав, вона мені сюрприз готує, але щоб такий. Так, розслабся, бро, менше з тим. Тобі легко казати. А я щойно п'ять год свого життя відправив коту під хвіст. Міг би більше. Що? Ну, якби ти не розійшовся з Марічкою, нам далі тебе продовжувала використовувати. А повір, далі було б тільки болючіше. Марічка для мене була всім. Я не уявляю собі життя без неї. Не забувай, що в тебе є ми. В тебе є я, Андрій, Дарина, Група, навіть Бурчун Криницький. І ми тебе не кинемо, на призволяще. Цього мало? Ти відчува лишився в академії? Заради дарени. А я поступив в академію заради Марічки. Нема Марічки, нема академії. Долян, давай дивитися правді в очі. У мене шансів бути з дариною менше 1%. Але я де в академії. От і ти, давай не розслабляйся. Давай. Обіцяєш? Давай. Мені потрібна твоя допомога. Курсанти влаштували на мене кіберсекс атаку. Вас це турбує, пане проректор. Можемо прийти до кабінету і поговорити про це? Оксано, не в цьому справа. Ти просто з ними тресі. Поговори, щоб вони це більше не робили. Тут всюди камери. Я можу вилетіти з академії як корок з пляшки шампанського. А дозвольте, будь ласка, нагадайте вам, хто ці камери всі поставив. Я зробив дурість. Ти це хотіла почути? Ну, зніміть ці камери і встати на, на своє місце. Добре. Але. Мій профіль сайту знайомств. Ти що потрібно прибрати. Ні, це вже інша справа. Коли ти перестанеш влазити в моє особисте життя, то той, хто, з ким я, як ти берешся, труся, перестане влазити в твоє Ой. особисте життя. Хіба я, я втручаюсь в твоє особисте життя. Все. Все, я клянусь, Я більше не буду втручатися в твоє особисте життя. Угу. Але я хочу, аби ти знала, я не схвалюю твій вибір. Ну, вибір академії то також раніше не схвалював, а зараз ніби не проти. То робота, а то Бремчук це. Тату, час нас розсудить. Рідненька, я тебе благаю. Не роби вчинки, після яких ти будеш страждати все своє життя. Я вже не маленька дівчинка. Ти завжди мною пишався і будеш пишатися. Пам'ятай про це. Угу. Uh -huh. uh -huh. Пані Оксана, я дякую вам за чудову консультацію. Звертайтеся, а наші двері для вас відкриті 24 на 7. Каза, твоя Марічка. Це я тобі, як дівчина, кажу. Ти кращий, і достойник. Це правда. відсотків. Я просто теж колись через таке проходила. Що, правда? А я думав, що ти. Що у мене стосунків ніколи не було. Багато хто так думає. Але, на жаль, я теж зустрічалася з людиною, яка мені зраджувала. От придурок. Це я дурепою була. Виправдання, якісь ми вигадували. Я теж так робила. Але коли дізналась, поки йому не Чесно говоря, я в тому кринділі теж дав би. Але... Якби старшики не вмішалися. Ти класний, чувак. Обов'язково знайдеш своє кохання. Тоже прикольно. Я знаю. Ні. Правда прикольно. Ти що робиш? Ну, а на що це виглядає? З якої такої радості? Ну, я подумав. Ну, я сам, типа, ти теж сама. Ті... Толі, погано подумав. Я завжди тебе підтримую як друга. Але дівчину не заміну. Я бути не збираюсь, давай. Доброго ранку, Криницький! О, Наталка, привіт. Не звари, будь ласка, каву. Сам собі звариш. Я тобі в прислуги не наймалася. Шкода. Це що перед тобою? Переді мною розгніла ночинка. Я питаю: що перед тобою на столі? Криницький. Переді мною на столі твій ноутбук. Ну Добре, що сам зізнався. Не почав придумувати якусь дурню. А в чому я маю зізнатися, пані слідче? В тому, що ти вкрав мій ноутбук після того, як не вдалося його водою залити. Так, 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 так. А яка головна версія слідства? Для чого це мені? О, для чого? А щоб підставити мене, Криницький? Щоб я не встигла підготувати презентацію. А ти мітиш на місце начальника факультету, так? Ну, тобі це вдало... вдалося вдалося. Таблицю, яку ти мала заповнити, презентацію, яку ти мала доробити. Все заповнив, все зробив. Вибач. А щодо вас я розумію, що ти тут ні до чого. Взяває <кій> наговорила на чесну людину. А, протяг Чи ще якась біда. Вибач. Ще раз. секунду, що там вазу підмінив. Наталя Олегівна. Який неочікуваний сюрприз. Кави?